Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на полях на території села Біловіж. От, і люди, бачите, працюють, готуються до якихось там ґрунтових робіт. Добрий день! Як вас звати? Що ви тут робите? Розкажіть.
Добрий день. Що, картоплю будемо садити? Мені треба помічник.
І що? Так.
Наноблогер хуйовий.
Що?
Наноблогер хуйовий, тепер ти є бачиш, а я поснімаю.
Ти не матюкайся, ти що?
Ні, пиздець не матюкайся. Він буде знімати ззаду, бля, мене тут позорить, бля, на все село. Моє неправильно розкидаю. Зараз побачив, як ти розкидаєш.
Інтерв'ю він заставив Горуну.
Давай, давай. Вмієш телефоном користуватися, вмієш вили в руках тримати. О, всі так розкидають. Добре, тряси.
А кому хоч я розкидаю?
Мені кому?
Кому? Хто мені? Ти кажи,
Полушенку Михайлу Олексійовичу.
Заставив бідного Горуну.
Давай, давай. Нема чого їздити, прикрадатися ззаду.
Чоловік хотів познімати репортаж, а він його
Ну, людей лякає, ходить з телефоном.
Роботу.
О, Да.
Я тобі припомню. Чоловік репортаж зняв.
Вона як гарно трясе, бачиш, ну. Що ти не вироблений з телефоном в руках.
Ти хоча б не матюкався.
То я вже стараюся менше. <laughs> Вже стараюся менше. О, О, бачиш.
Ручка заставив.
Да й конець буде, а я мучуся розкидаю сам. О, як файно.
Чекай, а що ж я від тебе хотів? Щось запитатися хотів. Хватить.
Як хватить? Все вже чи що?
Ні, там вже там нормально.
Ай-яй-яй. Все, здох.
Да. А що я хотів від тебе? Картоплі. Хоч хотів про село запитатися, да вже про громаду, а ти мене щось збив. Ужас. Ладно, добре, давайте, бо я вже запутався.